Привіт, мене звати Тарас Прокопишин, я соціолог і журналіст. Я з великою е, радістю, з великою поважністю заохочую вас е, вступати на програму з медіакомунікацій Школи журналістики Українського католицького університету. На мій такий експертний чи не експертний погляд, це одна з взагалі з найкрутіших програм, які є в Україні, і середовище, яке створюється навколо школи, школи журналістики УКУ, воно сприяє чудовому, швидкому, динамічному розвитку, і це ж це можливість повчитися на програмі, яка дає світогляд не тільки конкретно професійний, а також, також набагато ширший. Тому, якщо ви відчуваєте якусь пристрасть, емоцію чи інші позитивні відчуття до журналістики, фільмування, сторітелінгу, фотографії, то Школа журналістики УКУ і програма з медіакомунікацій – це саме те, що вам потрібно.